Ініціативна малеча здійснила мрію сусідів-товаришів. У дворі по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 52 встановили нові сучасні футбольні ворота. Контролювали встановлення самі юні ініціатори. Тож між ділом охоче поділилися історією досягнення омріяної мети юних футболістів.
Ми щось хотіли запланувати, построїти там площадку, ворота. Мій батько, його звати Роман Васильович, захотів поставити їх, і він все там попросив у мера там, і вони все організували. Ось заказали ворота, і ми будемо їх зараз ставити. Все у нас чудово вийде.
Звісно, міський голова не зміг оминути прохання і допоміг юним футболістам. У департаменті ЖКГ та будівництва розповіли, що за даною адресою вже перенесли спортивний майданчик у дворі будинку. Юні футболісти, які проживають у дворі, висловили бажання грати в улюблену гру не тільки на тренуваннях, а й біля дому з іншими дітьми району. А скільки у вас тут дітей взагалі в дворі?
Дуже багато. Нас дуже багато.
Чоловік 10.
Із цих домів, із цього дому, ну, весь двор гуляє.
Зі всіх.
Кожний день в футбол граємо. У нас там воно стоять, ну, ворот не було ще. Ми поставили два пенька, а воно ворота построїли там одні самостоятельно. І грали в футбол, ну, в ближайше время. І оце приїхали ворота, і ми тепер поставимо, будемо грати нормально в футбол гарно.
Від сьогодні маленькі футболісти зможуть повноцінно грати в улюблену гру мільйонів.